Доброго дня! Ви на моєму каналі, на каналі РАЙ PACHA MAMA, на каналі просвітлених, пробуджених, і я не про сон. Давайте подивимося сьогодні Ви та він, думки, почуття та дії. Поїхали. Хто ви в мене на сьогодні? Людина, яка незалежна, ваш партнер. Так, думки, почуття та дії. Думки, почуття та дії у вашу сторону. І пораду вам, як зазвичай. Кажуть про те, що на дні колоди прийшов якийсь час. Прийшов час щось планувати, щось робити, а не просто дивитися, як проходить життя. Отак. Так, ви сьогодні в мене жінка і чоловік. Жінка незалежна, гарна. Я так і не розумію, вона або підіймає меч, або вже підняла його і склала. Людина, яка впевнена в собі, людина, яка справедлива, яка, знаєте, вимагає не тільки від посторонніх, яка вимагає в першу чергу від себе, яка прекрасна, яка багато пережила. Підказки випали, я зараз буду дивитися. Кажуть про те, що, знаєте, ви якось рухаєтеся в своє життя заради майбутнього і, знаєте, готові відстоювати навіть якісь конфлікти. Не даєте себе збити з толку, знову таки, при всьому тому плануєте майбутнє і, незважаючи на оцих ось людей, які жорстокі, які вас підставляють, які не показують свого істинного обличчя, ви все одно плануєте майбутнє, незважаючи ні на що. Добре. Хто ваш партнер? Ваш партнер під маскою, людина, яка скрита, людина, яка собі на умі, людина, яка не показує свого, можливо, навіть істинного відношення щодо вас. А можливо, знаєте, як мені пішло, діє так, як йому вигодно. Отак. Про що маска? Давайте запитаю. Тут хочу прямо відкрити. От людина хоче з вас щось мати. Людина буде доброю, людина буде лояльною, хитрою, підлабузником навіть, скажу, заради того, щоб отримати від вас якусь вигоду. Так? А ви зможете це захистити або вже захищаєте. Добре, думки, почуття та дії. Що він про вас думає? Він думає, що ви, знову таки, що ви доволі таки продвинута, що ви все передбачаєте, що ви під захистом, що у вас все сплановано. Розумієте, що ви от на коні, прям таки можу сказати. Про що карта вчення? Можливо, знаєте, що у вас якийсь досвід уже є. Да, у вас є досвід, як справлятися з труднощами. Розумієте, що ви не зря в незалежності, да, що ви вже побороли свої дебоші або чужі. Про що? І знаєте, що всі своїх якихось негативщиків або якісь форс-мажорні ситуації, що ви реально можете їх закрити і вирішити. От бачить вас, навіть тут чому, знаєте, бачу більш робочі моменти навіть. От, можливо, навіть людина хоче, знаєте, чомусь у вас обучитися. Розумієте? От бачить вас ресурсною, бачить вас урожайною. Отак, плодовитою. Отак, знає, що ви не попустите, знає, що у вас вже були якісь тяжкі трансформації. Можливо, навіть якщо не знає це від вас особисто, знає це по слухам щодо вас. Що ви справляєтеся. І це тому ви така, яка є. Почуття щодо вас.
Людина, знову таки, карта маски, карта пасток. Людина вас вивчає. Людина вас вивчає, знову таки, про те, що, знаєте, можливо, або ви допомагаєте, або в якійсь робочій комунікації з ним знаходитеся. По почуттям не бачу, бачу почуття сирени, готова пастка, готовий бути яким угодно, аби щось від вас отримати, якусь допомогу, аби вивчити, щось про вас дізнатися. Да. Готовий, ну, насправді жорстокий, от, знаєте, готовий бути. Мені не подобається тут карти, знову таки, знаєте, про що? Про те, що готовий комунікувати з вами будь-яким способом, аби тільки, знаєте, ухватити вашого, дівчатки, аби вас краще пізнати заради майбутнього. В майбутньому може спокійно може вас підставити. Да. Дві карти вивчає, три карти вивчає, писар і тут ось, і всі вони вийшли на нього. Розумієте? Про що людина вас ізучає. А ви це знаєте? Ну, кажуть, що ви зараз щось відстаюєте. Да, вам якісь, ви догадуєтеся, вам якісь повідомлення приходять, ви зараз відстаюєте. Все одно ви в щасті, в незалежності. Що ще почуття? Дайте мені почуття, не бачу почуттів. Почуття дайте мені. Тут холодний розсудок у нас. Тут людина хоче, навіть скажу, подавить вас, розумієте? Построїть на ваших уламках щось своє. Да, і піти далі в одиночку. Поки що ви в якихось робочих моментах. Да. Йому зараз це не дуже вдається, якось це йому горісно. І знову ж таки, про те, що він не поцурається зробити вам боляче, щоб тільки йому було добре. Розумієте? Да, буде відстаювати, буде спекулювати навіть знову таки про те, що, знаєте, його це також приведе в якусь трансформацію, розумієте? От він хоче, от хоче вашого щастя, вашої незалежності хоче, от так легко, як у вас. Хоча хто сказав, що вам легко, так? Хоче, як у вас. Каже про те, що на виборі, знаєте, ще якось думає, зараз буду казати, якось думає, як з вами зараз, по-дружньому чи навпаки по-грізному, вибирає ще зараз. Да, знову таки буде будувати, з помощью вас буде будувати своє майбутнє, можливо, навіть юридично, і обирає для цього час. В майбутньому легко, дівчатки, легко від вас відмовиться, по щелчку просто. Розумієте? Добре. Дії в вашу сторону. Дівчатки, а дивіться, як буде вам петь. А буде вам петь самими чистими, самою чистотою буде. Кажуть, знову карта зеркало, що це все прикрито. Карта творчості, начебто зараз ви з ним в одному напрямку, начебто зараз у вас перспективи, начебто, знаєте, от знову таки по отшельнику, що людина собі на умі.
Карта творчості, начебто зараз іде з вами одним шляхом, можливо, навіть якісь допомагаєте одне одному, розумієте? А карта підказка, те, що хоче у вас красти, хоче у вас красти, навіть, ну, в когось, не у всіх це буде, маніпуляціями навіть магічним шляхом буде у вас красти. Людина не показує, знову таке зеркало, не показує свого істинного обличчя, показує тільки таку красу, таку всю прозорість, таку чистоту. Да. Ось під зеркалом кажуть, що дивіться, під красою насправді то незваний гість і жадібний. Розумієте? І буде відстаювати своє. Будьте обачні, будьте обережні. Що ще, як буде діяти? Ну, знаєте, от я ще раз кажу, буде діяти, от <laughs> знову таки карта маски, дзеркала, буде показувати, що він вас підтримує, буде показувати, що він вірить в те, що все состоїться. Тут навіть от буде отак, типа, та ми ж справимося. Розумієте? Можливо, ви цю людину знаєте давно. Ви вважаєте її стабільною і, знаєте, і вважаєте цю людину ресурсною. А насправді, дивіться сюди, насправді це ілюзія. Ілюзія, що вам одним шляхом. Підказка вам, дівчатки, в першу чергу. Відкрийте, подивіться на цю людину з іншої сторони, в нього плани, знаєте, які плани далеко від вас. От він хоче на місце ваше. Розумієте, кажуть про те, що хоче, щоб у вас нічого не склалося. Розумієте, хоче вас якось опустошить вас. Ви повинні це дізнатися. Далі. Порада вам. Порада вам. Ну, ви можете тут оказатися, вам треба роздивитися, ви можете тут, вам тут може бути боляче. Заради своєї перемоги ви повинні сохраняти свою целостність, розумієте? Ні від кого не залежати, в тому числі не давати грошей. Да, вам відкриється це. От кажуть, аналізуй. Більше не полюбовно, так як тобі там каву носять і п'ятки лижуть, вибачте, а більше аналізуй, кажуть. Ти повинна побачити, що хочуть забрати твоє. Що людина насправді не то, хто вона є насправді, що вам може бути боляче, і вам треба буде поборотися, розумієте? Вам треба буде поборотися, дівчатки, мальчики. Порада. Людина вас засуджує. Людина, знову таки, намагається якось, знаєте, допомогти вам начебто, а насправді буде вас навіть, можливо, спонукати до якихось кримінальних неправильних зділок. Не покидайте свого статусу, своєї чистоти. Розумієте? Інакше залишитеся ні з чим, дівчатки. Да, карта проєктів, карта... От людина буде вас плутати, може вас заплутати. Начебто заради якогось спільного майбутнього, навіть якщо це не стосунки, просто стосунки по роботі. А вам кажуть, залишайся тут одна, залишайся холодною, інакше будеш ти в пастці. Да, за тобою спостерігають, людина планує, як тебе обезкуражить, як тебе залишить в минулому. Розумієте? Залишайся в чистоті, навколо тебе щури.
Благодарна за зворотній зв'язок, за лайки, підписки, донати. Ви прекрасні. На особисті, будь ласка, в особисті. Нехай кожне послання знайде своє серце. Дівчатки, благодарна всім, хто відписується спустя якийсь період часу наших особистих розборів. Я рада, що у вас все налагоджується, чесно. Рада цій комунікації і рада, що ми зустрілися. Всіх благ!